Доброго дня, дітки! Сьогодні ми з вами проведемо цікаве заняття, яке називається «Корисна та шкідлива їжа». Але спочатку послухайте уважно віршик. Киценька ласунька мишок не ловила, солодощі різні та цукерки їла, ласувала вафлями, шоколадом, печивом, хрумкотіла голосно зранку і до вечора. Тому в киці ласолюбки заболіли геть всі зубки. Бідна киця мучилась, плакала, не їла, зубки лікувати дуже не хотіла. Так вона боялась, певне, бормашину, що стогнала жалібно, майже без зупину. Скажіть, малята, а що шкідливого вживала киця? Як ви вважаєте, від чого в киці заболіли зубки? Так, абсолютно правильно, від солодощів. А чому? Тому що вони дуже клейкі і легко прилипають до зубів. А які ж продукти корисні? Це, наприклад, молочні продукти, горіхи, бо в них багато кальцію, риба, бо вона має багато фосфору та укріпляє емаль. Отже, давайте з вами пограємо у гру. У нас є два зубика – веселий і сумний зубчик. Давайте зараз з вами поглянемо, який зубчик і яку їжу вживав. Пончик. Який зубчик вживав пончик? Веселий чи сумний? Так, сумний, тому він і розболівся. Грушка. Який зубчик вживав? Веселий зубчик. Далі. Шоколадні цукерки. Який зубчик вживав? Сумний зубчик. Шматочок тортика. Який із зубчиків? Так, той, що болить. Ананас. Який зубчик вживає? Веселий. Авокадо. Який із зубчиків вживає? Так, веселий. Яблучко. Червоне, солоденьке. Так, веселий зубчик. Адже це вітаміни. Шоколадні цукерки. Так, сумний зубчик вживав. Брокколі. Веселий зубчик вживав. Далі молочна кашка. Також вживав веселий зубчик.
Шоколад. Хто із них вживав? Так, сумний зубчик. Морква. Веселий зубчик вживав. Солодкі газовані напої. Як ви вважаєте? Так, вживав сумний зубчик. Тістечко. Також вживав сумний зубчик. Полуничка. Так, вживав веселий зубчик. Ось на цьому наша гра і закінчилась. Погляньте, веселий зубчик вживав корисну їжу, а сумний зубчик вживав солодощі, тому він і розболівся. Отже, запам'ятайте, мої хороші, щоб у вас не боліли зубки, потрібно вживати тільки корисну їжу. У кожного з вас вдома є безліч корисної їжі, овочів, фруктів. Знайдіть вдома хоча б один корисний продукт та надішліть мені свій вибір у вигляді фотографії. Поясніть, чим саме корисний даний продукт. До наступної зустрічі, малята!